Вітаю мешканців Київщини. Ми продовжуємо роботу з відбудови області. Відновлення пошкоджених об'єктів триває щодня і знаходиться під постійним контролем. Вже відновили 13 тисяч об'єктів. Це багатоповерхівки, приватні будинки, медичні заклади, школи, дитячі садки і також адміністративні будівлі. Роботи не припиняються, але крім швидкого та якісного відновлення, повернення людей до їх домівок, у суспільства є ще один запит. Це запит на справедливість. В країні триває війна із зовнішнім ворогом. Це Росія. Але у нас є і ворог внутрішній. І тільки коли ми здолаємо його, ми наблизимо нашу перемогу. Я говорю зараз про перемогу над корупцією. Ефективне відновлення та будівництво демократичного суспільства – це не лише про швидкість, це насамперед про зміну підходів на всіх етапах робіт. Це про ефективне використання коштів та блокування будь-яких незаконних схем. З перших днів роботи в адміністрації я посилив контроль за всіма етапами відбудови. Київська обласна військова адміністрація звернулась до правоохоронних органів Київщини, прокуратури, Нацполіції, Служби безпеки України, БЕП та ДБР із проханням провести повну об'єктивну перевірку всіх тендерів та закупівель з відбудови. Перші результати вже є. Перевірки тривають. Крім того, створили при Київської обласної військової адміністрації спостережну раду з питань відбудови. До її складу увійшли представники міжнародних інституцій та громадських організацій, незалежні експерти. Основне завдання – це контроль за всіма етапами відбудови, від планування до завершення проєктів. Також створили та оприлюднили каталог відновлення Київщини за 2022 рік. В роботі каталог відбудови за 2023 рік. Цього тижня я провів низку нарад з правоохоронцями, керівниками районів та громад. Мета одна – координація боротьби з корупцією на кожному рівні, звіт про поточний стан та план спільних дій. За результатами нарад при Київській обласної військовій адміністрації створена та почала діяти робоча група «Прозорість та підзвітність». До її складу увійшли представники всіх правоохоронних органів Київщини, НАЗК та інших антикорупційних інституцій. Вже формуємо пакет конкретних антикорупційних заходів. Маємо побудувати систему так, щоб усі процеси, які відбуваються, були повністю прозорими та максимально підзвітними. Кожна гривня має йти винятково на заздалегідь визначені цілі, особливо в умовах війни. Цього тижня я ініціював створення спеціальної комісії, яка буде перевіряти роботи на об'єктах, де ведеться відбудова.
В першу чергу ми перевіримо 56 об'єктів, які відновлюють коштом Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Замовник робіт по них Київська обласна військова адміністрація. Це багатоквартирні будинки, дитсадки, школи та укриття. До складу комісії входять представники профільних департаментів Київської обласної військової адміністрації, правоохоронних органів, технагляду, держпраці, спостережної ради, ДТЕКу тощо. До перевірок запрошуємо всіх народних депутатів, представників засобів масової інформації, мешканців будинків та громадськість. На місцях будемо фіксувати всі проблемні питання та оперативно їх усувати. Ми вже побували з перевіркою у Бишеві, де будують новий дитсадок «Каштан» замість зруйнованого російськими окупантами. Наступна перевірка – 4 багатоквартирні будинки у Бучі. Затягування термінів, недотримання етапів відбудови, корупційна складова – це факти, яким не місце у відбудові нашої рідної Київщини. На наступному тижні продовжимо роботу з проведення тендерних закупівель. Департаментом регіонального розвитку Київської обласної військової адміністрації планується проведення 9 тендерів, зокрема з відбудови садочків, житлових будинків, медзакладів, шкіл. Ми запрошуємо всіх бажаючих взяти участь. Також зауважу, буде використовуватись уніфіковане технічне завдання для всіх учасників тендеру, яке рекомендовано фахівцями ПРООН. Також домовились, що з листопада ПРООН надаватиме Київщині технічну підтримку під час відновлення вищезазначених об'єктів і здійснювати свій контроль. Боротьба з корупцією – це спільне завдання для всіх. Жодних подвійних стандартів та замовчування фактів зловживань не буде. Відновимо Київщину разом!